Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Впевнена, що багато хто із нас потихеньку починає підшукувати страву до святкового столу. І сьогодні я вам хочу запропонувати ось такий досить цікавий варіант приготування курячих запечених стегенець. Для страви мені знадобиться один кілограм курячих стегон. Я їх уже промила і просушила. Тепер до них додаю сіль. Звичайно, до смаку я на свою кількість додаю одну чайну ложку. Добре все перемішую. Тепер відразу беру ту форму, у якій планую запікати, я її нічим не змащую і всі стегна перекладаю сюди. Стегна я буквально на декілька хвилиночок залишу і приготую маринад. Насамперед знадобляться апельсини. У мене тут три апельсина, по вазі це тут шістсот грамів. Я їх уже добре промила. І ось цих два апельсини, що в мене побільше, поки що розрізаю навпіл. А меншу апельсинку розрізаю навпіл, а потім кожного розрізаю тоненькі, тоненькими півкільцями. Ось цей апельсинчик поки що відставлю, він нам буде потрібен пізніше, а із цих двох потрібно вичавити весь сік. Отриманий сік я ось перелила у мисочку, тепер сюди додаю мед. Мед має бути рідким, якщо мед кристалізований, достатньо його просто нагріти у мікрохвильовці. Сюди ж додаю чотири столових ложки рафінованої олії, обов'язково без запаху. Зі спецій буду додавати суміш перців приблизно чверть чайної ложки і куркуму пів чайної ложечки. Все, більш нічого не додаю. Залишається все добре вимішати, аби маринад був однорідним. Тепер підготовленим маринадом рівномірно поливаю м'яско. Свою форму я прикриваю кришкою, або можна закрити фольгою, або харчовою плівкою і залишаю при кімнатній температурі на півгодинки. Довго маринувати по цьому рецепту м'ясо не потрібно. Півгодинки у мене минуло, і тепер повертаюсь до апельсинки, яку я нарізала ось півкільцями. Шматочки буду зверху ось так рівномірно розподіляти. Далі форму накриваю знову кришечкою, або якщо кришечки немає, фольгою і відправляю запікатися. Температура сто вісімдесят градусів. Для початку буду запікати ось так під кришкою тридцять хвилин. Після цього кришечку зніму і допечу ще хвилиночок п'ятнадцять-двадцять, тут уже потрібно орієнтуватись по готовності. Ось в результаті таку курочку ми маємо. Загалом стегенці у мене запікалися п'ятдесят хвилин. Подавати таку страву краще в охолодженому вигляді, так вона матиме більш яскравий та насичений смак.
І, звичайно, що така курочка знайде своє гідне місце на святковому столі. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.